Повітря чисте, наче водограй, іскриться посмішкою молода весна. Подумати, життя неначе рай, та хмарою з Кремля іде до нас війна.
Кровожерні московські шакали завжди в нас викликали відразу, завжди в нас викликали огиду, від Карпат до забоїв Донбасу. Наглі, злі, голодні нероби, що прилазять сюди час від часу. Ми ніколи не будемо братами, ні по крові, ані по духу. Ваша зла, загребуща держава сіє зло, попелище, розруху. Захлинайтесь у власній отруті, пожирайте себе зсередини. Ми ніколи не будемо братами. Забирайтесь з моєї країни!
І ржавий обрій вицвів з темноти, відтінком домни небеса палають, горизонтальні вогняні хвости в щілинах рваних хмар. На видно краї.
Матусю, не плач, не болить вже нічого. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина. Де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка.
Далеко в полі зблиснув терикон, гарячий диск на старт в зеніт піднявся, в туману вранішнього піні покупавсь новий світанок і новий день зійшов на трон.
Доки всі сплять, доки сонце іще не зійшло, гине вогонь, догоряє остання лампада. Де той літак, що світанком візьме на крило і понесе, там, де небо, тепло і зорепад.
І хай вимре весь твій рід, без тебе світ навколо стане кращим. За те, що знищуєш український нарід, заслинивши від захвату криваву пащу. Подохни, кате, довго помирай в нестерпних муках, гний в брудній канаві. За те, що випалив квітучий край, за те, що ти вчинив моїй державі.
Та димом вигорілих шин, струмками крові на слизькій бруківці, сльозами й горем безлічі родин історію писали нові бандерівці. Історію, що творена в вогні, не на пожовклих сторінках архівів. І кожен був частинкою історії в ті дні, коли кипів й палав повсталий Київ.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.